Річниця визволення з полону. Як зараз живуть члени екіпажу пошуково-рятувального судна «Сапфір». Вистояв після двох ракетних влучань. Як працює єдиний пологовий будинок у Херсоні. Після п'яти місяців в окупації, як родина переселенців з Нової Каховки адаптувалася до життя в Одесі.
Позаду мене цивільне судно «Сапфір», яке двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року захопили росіяни біля острову Зміїний. Члени його екіпажу йшли до острову з гуманітарною місією. Натомість на понад місяць вони опинилися в російському полоні. Рік тому у квітні «Сапфір» та членів екіпажу повернули Україні. Наразі всі вони виконують свої функції. «Сапфір» – пошуково-рятувальне судно. Упродовж двох годин по отриманню сигнала про лихо екіпаж виходить в море.
Коли прямували до Зміїного, отримали сигнал лиха від танкера Millennial Spirit. Підібрали одинадцять, якщо я пам'ятаю правильно, моряків, які були в воді. Наскільки я пам'ятаю, в це судно влучили ракети, і воно горіло.
двадцять шостого лютого на борту судна перебували сімнадцять членів екіпажу та три капелани. Неподалік острову Зміїний росіяни вийшли на зв'язок та скомандували «Сапфіру» стати на якір у визначених координатах.
Ну, коли росіяни зв'язувалися, ми на цими радіостанціями, за допомогою цих радіостанцій на шістнадцятому каналі ультракоротких хвиль відповідали. З'явились озброєні військові в камуфляжі, і вони почали знаками показувати моїм хлопцям на кермі, щоб вони лягали. А я стояв на містку, і він крикнув мені «лягай». Я зразу думаю, ну як лягай? Я ж капітан тут. Коли він дав чергу над головою з автомата, то прийшлось підкоритись.
Ми йшли рятувати людей, ми йшли допомагати, ми йшли робити свою роботу. Дуже непросто згадувати про це. Я був тоді в амбулаторії, коли почалося, був якийсь шум, стрілянина, потім тиша, вийшли, зразу до тебе дуло автомата. Руки за голову, на коліна.
Прикордонники з острова на той момент були в окупованому Севастополі. Згодом росіяни відшвартували туди і «Сапфір» з захопленим екіпажем.
Я спасательное судно «Сапфир», прием. Ситуация такая. Э, На борту зеленые человечки. Судно захвачено, нахожусь под стволами.
З Севастополя потім нас перевезли в Росію, да, в наметний Такий лагерь для військовополонених. Там знаходились, я не пам'ятаю, дня три-чотири. А потім з цього лагеря перевезли ще північніше, і там вже в СІЗО, в тюрмі ми сиділи. Погрожували розстріляти, казали, мені казали, що ви офіцери Ес Бе У, і у вас така легенда, що ви тут цивільні моряки.
Там був такий холод, що я, в мене замерзло все. Думки замерзли. Десь до півроку колін не чув, ноги як ватні.
дев'ятнадцять членів екіпажу рятувального судна «Сапфір» обміняли на одинадцять російських цивільних моряків з врятованого судна «Міленіал Спіріт».
Був і світлий момент. Ми пішли рятувати людей командою, ми командою повернулися, і нас зустрічав наш адмірал.
Попри те, що росіяни пограбували «Сапфір», і екіпаж, і судно після відновлення та реабілітації повернулись до своїх обов'язків. Ольга Циктор, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса. Херсонський перинатальний центр номер один зараз єдиний приймає породіль у місті. Більшість населення евакуювалась, та жінки, які залишились, приходять народжувати сюди, розповідає завідувач пологовим відділенням Петро Маренковський.
Під час окупації працювали, тому що ну, багато народу було в Херсоні, ну, мабуть, тисяч сто п'ятдесят населення було. І народ, і люди просили, щоб ми нікуди не виїжджали, щоб ми залишилися на місці. Окупаційна влада, вона прийшла і почала пресувати всі лікарняні заклади. Наполягали на знятті нашої символіки із відділення, яка в нас скрізь була. Там були наші прапори до останнього. Потім ми їх, нам їх прийшлось заховати, і ми їх дістали десятого вже навіть листопада.
А взимку росіяни двічі обстріляли перинатальний центр. Заклад втратив два поверхи та все одно продовжив працювати, згадує Петро Маренковський.
У нас була значна пожежа, пошкодження е, нашої території, відділень. Ну, ми після його якось вже через три доби могли працювати. А другий у нас був прильот, це був такий конкретний, це було двадцять четвертого січня. Вже то також після Нового року, то в нас постраждав один, е, ліва, права сторона корпусу, дитяче відділення. Відділення патології.
Задля безпеки пологове відділення облаштували на першому поверсі, кажуть співробітники установи.
Тут е, взагалі-то був прийомний покой раніше, але ми зараз тут обладнали пологову залу. Це свята святих, тут у нас дітки народжуються. Це та сторона, яка тут е, взагалі-то вона безпечна, та сторона. Вона ж летить з-за Дніпра. На цьому ліжку ми народжуємо.
Вікна пологової зали зашиті фанерою, а одразу звідси вихід до укриття.
Тут у нас обладнане все для того, щоб знаходилися співробітники. Там окремо є е, приміщення, де ми можемо приймати пологи. Коли є якісь обстріли, то ми бігом сюди всі біжимо, ховаємо персонал. Вчора вони тут пересиджували у нас, бо вчора дуже великі обстріли були.
Три дні тому в Херсонському пологовому Анастасія Стукаленко народила доньку, яку назвала Машею.
То, що бахкають, то остальное все. Не страшно, давно хотіла в Херсоні народити.
Мы же привыкли. У нас на восточном это, у нашей комнате стекла нету, в нашей комнате с дочкой, и, и восемь стекол на балконе нема. И второй подъезд полностью выбило. Хвилювалася, это моя дочка, я ее очень люблю, и я очень за нее переживала.
Ольга Циктор, Іван Хворостян, Суспільне новини.
Війна спіткала Анастасію та її родину на Херсонщині, у місті Нова Каховка. В окупації сім'я прожила п'ять місяців.
Було стійке таке відчуття, що зараз, зараз все скінчиться, що це не, не може бути в цивілізованому світі таких просто, та не може світ цього допустити. Потім, ну, це вже було невиносно, і ти ходиш по вулиці, е, знаючи, що поряд з тобою ходять військові з автоматами, вони в будь-який момент можуть тебе зупини, зупинити, зробити обшук, е, затримати в катівню.
Кількість російської воєнної техніки на вулицях Нової Каховки збільшувалась, і родина вирішила евакуюватися, розповідає Анастасія.
Полегшення я відчула на першому блокпості України. Просто в Запорізькій області це інше повітря, це ти бачиш наш рідний е, прапор, це такі відчуття, які, мабуть, я ніколи не забуду. Наш шлях евакуації почався десятого липня. Ми виїхали вже по дорозі до вільної України, а в ніч, вночі з одинадцятого до дванадцятого липня був, стався великий вибух у складі Б К орків. І цей склад Б К знаходився біля мого будинку, недалеко. Початок Букіна, можна це подивитися. І цією взривною волну, вибухом Взривною хвилею просто повибивало усі вікна, шибки, двері, нічого на місці не залишилось.
В сім'ї двоє дітей. Це молодша донька Анастасії, чотирирічна Мілана.
Я из Новой Каховки приезжаю танки всего лишь один раз.
А танки хорошие?
Нет, только они все дома разрушают.
Танки разрушают дома?
Угу.
А твой дом где?
Далеко-далеко вся страна разрушают.
А что с твоим домом тут?
Он разрушенный химией.
Анастасія також виховує дванадцятирічного Віталія. Одразу після народження у хлопчика діагностували рідкісне захворювання – синдром Лежена. Втім, належний догляд після початку повномасштабної війни він зміг отримати лише після евакуації, каже Анастасія.
Я навіть декілька разів підходила з документами на блокпост, благала, просила, пропустіть нашу машину. Ми двісті сімнадцять були в черзі і по дев'яносто на добу пропускали. Але мене завжди відправляли чекати їх рішення. Потім вже за двадцять хвилин до закриття блокпосту, там без двадцяти сім, я підійшла вже з дитиною і показала на посту цим клятим освободителям, що усю дитину ви змушуєте чекати під палячим сонцем.
Наразі Віталій проходить реабілітацію в одному з центрів Одеси. Анастасія каже, бачить успіхи сина.
Ми ем, прийшли, маючи досягнення двадцять кроків. А на сьогоднішній день, після двох курсів в цьому реабілітаційному центру, наше досягнення становить триста вісімдесят кроків.
Кілька місяців тому Анастасія почала вишивати шеврони для військових.
Написав декілька місяців тому мій друг. Він попросив вишити шеврончик, де написано «Нова Каховка». Я це зробила, показала в соцмережах свій результат і посипалися запити. Ось такий, бачите, новий герб, це не офіційний, але він полюбився нашим містянам, тому що він не містить радянської символіки, і цей ескіз з'явився от під час війни.
Олена Голда, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на дванадцяте квітня. По всій Одещині хмарно з проясненнями. Можливі опади у вигляді помірного дощу. Вітер східний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. На автошляхах області вночі та вранці місцями туман. Видимість двісті-п'ятсот метрів. Стовпчик термометру коливатиметься від п'яти до десяти вночі та від одинадцяти до шістнадцяти градусів з позначкою плюс у день. В Одесі теж хмарно з проясненнями. Невеликий дощ. Температура повітря вночі вісім-десять градусів, удень одинадцять-тринадцять із позначкою плюс.